3 березня. Що вам цей день підготував? 3 березня. Що вам цей день підготував? Зірку підготував. Можливо, ви сьогодні будете про щось мріяти. Якось планувати своє майбутнє, мріяти про щось. А може бути таке, що ви вже зробите якісь перші кроки в реалізації якоїсь задумки своєї. Це ще не буде такий, скажімо, готовий результат і готове здійснення вашої мрії, тому що зірочка ще трошки далеко від цієї дівчини, але вона її вже тримає. Тобто ви вже зможете якусь свою маленьку мрію реалізувати або почати реалізовувати. Або ж почнете вже мріяти про щось. І порада вам. Вам порада у тих випадках, якщо хтось буде сунути носа у ваш простір, або якось вам говорити, що мрія ваша не здійсниться, або бажане ви не отримаєте, будь ласка, загородіться від них ось таким забором, таким паркан вибудуйте, візьміть жезл і відганяйте їх усіх оцією здоровою палкою. Тобто ні в якому разі не давайте нікому сьогодні порушити вашу мрію і порушити вашу віру в те, що ця мрія здійсниться.